Ще хочу записати відео про кольори у медитації. Коли людина тільки починає медитувати, так, ви можете бачити не конкретно те, що ви хочете бачити, ви можете бачити такі розмиті там, або якісь, типу як вихри, там, або спалахи, або щось такого різного кольору. Зазвичай у кожної людини це залежить ще від її енергетичного стану, так? Які чакри працюють, які не працюють, де є блоки і так далі, тобто від багато чого. Зелений колір. Зелений колір взагалі це цілительство, це зв'язок з родом, це наповнення енергією та зцілення. Жовтий колір. Жовтий колір – це мудрість, такий навіть золотий, це мудрість, це зв'язок з вищими силами, з вищим я. Фіолетовий колір – це універсальний колір, який має дуже потужну енергію, і любий намір завдяки цим кольорам, цим енергіям, променю цього луча, той, хто в рейкі, той мене <laughs> зрозуміє. От, це дуже крутий колір. Червоний. Червоний – це саме рід, ваш фізичний потенціал. Помаранчевий. Помаранчевий – це натхнення, це фізика так само, це заряд фізичного тіла енергією. Усі голубі, білі, такі холодні відтінки, приємні. Це зв'язок уже з світлими вищими силами, тобто це вже на більш вищих. Під час медитації дуже важливо контролювати це все, не провалюватися, не засинати. І якщо ви бачите якісь темні кольори, сірий, коричневий, такий темний, знаєте, аж майже чорний, чорний, то дуже важливо намагатися наміром трансформувати ці кольори у більш такі світлі, позитивні. Це важливо, бо в залежності від того, які кольори ви бачите, в залежності від того, як проходить ваша медитація, є вплив на вашу енергетику. Спочатку на енергетичному, на тонкому плані, а тоді це все переростає уже в фізику. Люди, які практикують медитації більше, ніж рік, мене зрозуміють. Ті, хто тільки починає, я бажаю вам не здаватися, продовжувати, і невздовзі ви побачите перші результати, які вас приємно здивують.